Пудра, яка вкрала моє серце і не відпускає вже понад три роки. Її можна наносити пензлем, пуховкою. Дивіться, як вона блюрить пори. Просто я на одну сторону обличчя нанесу пензлем, на іншу нанесу пуховкою. Вона в мене знов закінчується, і я її обов'язково придбаю. Пуховкою, коли ми фіксуємо макіяж, пори начебто стерті, просто ідеально тримаються.
Wow.
Неймовірно виглядає шкіра. Я не знаю, як сказати, але вона просто фантастична. Я тестувала багато пудр, але аналогів цієї пудри я ще не знайшла. Це найкраща пудра, яку я колись використовувала. Вона просто неймовірна. Дивіться, який шикарний відтінок.
Oh my God.
І це пудра від Шарлотти Тілбері, відтінок нуль один Fire. Єдиний мінус цієї пудри, що вона коштує дуже великі гроші. Більше мінусів я в цій пудрі не знайшла. Пишіть, будь ласка, в коментарях, тестували ви її і подобається вона вам чи ні. Дякую за перегляди. Всім па-па!